Sehr geehrte Jury, heute vielen Dank, dass alle gekommen seid, insbesondere unsere Gewinner von unserem Malwettbewerb. Wir starten unsere Veranstaltung.
Улюблена Мартюра Скорика.
Вручення нагород з нагоди закінчення першого міжнародного конкурсу малюнків «Шляхами Івана Марчука» починається. І ми маємо честь проводити цей захід в рамках найбільшої персональної виставки видатного українського художника Івана Марчука.
Шановні батьки, пані та панове, sehr geehrte österreichische Partner. Від імені посольства мені дуже приємно сьогодні вітати всіх вас сьогодні на цій визначній події, церемонії нагородження учасників і переможців конкурсу.
Zur größten wöchentlichen Veranstaltung, ihre Sprache, ihr Herz. Hier wird nicht nur das
Що є серцем нашого життя, серцем нашого.
Wir möchten uns für dieses Vertrauen bedanken, dass Sie uns Ihre Arbeit anvertraut haben, die kindliche Arbeit, dass wir das weiterteilen dürfen mit der ganzen Welt.
І, зокрема, величезна подяка всій українській школі, тому що якби не це місце нашої сили, не її магія та чарівність, ми не мали змоги сьогодні зібратись тут, у цій прекрасній залі.
Дорога Юстинко, вітаю тебе щиро з твоєю заслуженою перемогою. Тримайся, бо то є спільне, щоб воно не впало. Тримай гарно.
А яке місце?
І бажаю тобі творчого натхнення, і щоб ти розвивала надалі свій талант.
Де робота?
Тому що для мене надзвичайно важливо, щоб ми виховували наших дітей, звичайно, в любові до батьківщини, але в любові і до нашого мистецтва, до наших митців, тому що це наша публіка.
З села, з міста Володимир, але сьогодні вона не присутня.
Також, так як у нас було багато робіт, ми вирішили ці роботи також, тобто журі вирішило зробити їхню відзнаку. І тому відзнака журі йде в місто Черкаси, Петіна Дана, український будяк.
І я дуже хочу представити безпосередньо саме цю учасницю.
Vielen Dank für diese Gelegenheit. Ich würde gerne. Wir freuen uns, die aus unserer Sicht sehr talentiertes Kind zu begrüßen. Das ist die Katharina Grigorieva.
Її малюнок «Коріння віків» став справжнім символом глибини.
Schicksal wollte, dieses Bild hat auch ersten Platz bekommen.
Катя через свою роботу передала дух нашої історії, що ми всі несемо в собі. Мій особливий зв'язок з Катрусею.
Und jetzt möchte ich meine persönliche Verbindung zu Katrusia erzählen.
Адже ми разом з нею навчались під одним дахом в спеціалізованій школі імені Тараса Шевченка. І я дуже рада, що ти сьогодні з нами. Я дуже рада, що сьогодні твоя мама так само тут присутня. А я дуже хочу, щоб все те хороше, що вкладається в нас, в нашій школі, ми передаємо вітання нашому директору, щоб воно проростало далі, щоб воно розвивалось далі, щоб ми далі росли справжніми українцями.
Я вибирав тих лауреатів. Я вибирав цих лауреатів, 9 лауреатів. От і крім головної, так би мовити, приза, я дарую кожному автору авторську картинку і автограф. Вона називається «Автограф від автора».
Даніеля Ландауа вийти на сцену і передати цей приз. Ich möchte bitten Herrn Landauer auf die Bühne, damit er diesen Preis überreicht. Danke.
Danke auch dir, liebe Vorständin.
Це вона. Це її нам подарував. Це мати, яка
О, дуже добре, чудово. Вони передадуть картину. Передасте, будь ласка, картину дівчинці. Будь ласка, підійдіть до пана Марчука.
«Шлях можливості», місто Черкаси. Анастасія, може, ти нам трішки розповіш про свою картину? Вона така в тебе така цікава.
Я надихалася цією картиною із творчості Івана Марчука. Моя, як ще показати? Хвилююсь просто. Біля мого першого дерева зображена постать, яка прикута до коріння. Вона символізує біль, страждання і обмеження. Між другим та третім деревом зображена постать, яка вільно визирає за дерев. Вона, ну, якби готова йти вперед, робити свій вибір. Із цих дерев відходять якби безліч ліній, це шляхи життя.
Лесь Панчишин.
Доброго дня. Для мене честь взяти участь у конкурсі міжнародному. Окей.
Es ist mir eine Ehre, an dem Malwettbewerb teilzunehmen.
Для мене було дуже складно обирати, тому що було дуже багато достойних робіт.
Es war sehr schwierig für mich, das Bild auszusuchen, weil es waren wirklich sehr, sehr viele tolle Bilder.
Діткам, учасникам я бажаю не зупинятись і рухатись вперед, і побільше вам натхнення. І
Мишина Валерія. Це її робота.
Только Ніна Пітер, auf die Bühne.
Auszusuchen. Ich wüsste gar nicht, und ich finde es ganz großartig. Also eine ganz Ganz herzlich, ganz, ganz toll.
Для того, щоб цю нагороду передати Меланії я хочу на сцену запросити Flüchtlingskoordinatora.
І приїхала із Польщі.
Це координатор, який займається нами, українцями, які тут перебувають внаслідок повномасштабного вторгнення. Це
Sehr geehrte Frau Kettner, sehr geehrte Jury, danke, dass ich heute dabei sein darf.
Дуже дякую, що я маю честь бути тут присутнім.
Es ist mir eine große Ehre, heute einen Preis verleihen zu dürfen.
Я маю за честь сьогодні нагородити переможницю.
Und für mich ist es als Flüchtlingskoordinator wichtig, die eigene Kultur in einem fremden Land leben zu
СУМ це означає світлі уяви мрій.
Ти потихеньку, щоб я могла це теж перевести. SUM, das ist це світло, das ist Licht, das ist Vorstellung und das sind Träume.
Я зробила так, щоб це мало два значення, щоб це і відображало мрії, а також відображало самі відчуття цієї картини.
Bewegt uns allen dazu, mehr was zu machen, damit unsere Blumen nicht verwelken, sondern damit sie weiter blühen. Дуже дякуємо. Для нагородження я хочу запросити пана Гаральда Шмідт, це від фірми Lions, яка також підтримує цей конкурс. А тобі
Так, будь ласка.
Щільніше трошки. І готові? Увага!
Будь ласка, не судіться, ми теж станемо з пані Аллою до вас.